У Надвірній відкрили майданчик для паркового волейболу. Це вже п'ятий у громаді, але особливий тим, що створений за ініціативи військовослужбовців.
Ми проводимо тренування, інколи розслабляємося. Наприклад, у вихідні дні ми дуже відпочиваємось морально, тому що багато хлопців, які є після поранення, їм дуже це важливо тим, що вони просто, коли грають, вони забуваються про якісь там негаразди і трошки так, щоб не завжди бути в такому напрузі весь час, щоб вони трошечки відволікалися від війни.
Військовослужбовець Сергій пройшов запеклі бої на фронті. Захисник розповідає, спортивний майданчик створили в першу чергу для дітей та молоді, щоб юне покоління активно проводило своє дозвілля.
За ініціативи нашого командира Олександра Івашини ми створили тут такий спортивний майданчик. Він, ну, щоб користувалися діти, молодь цим майданчиком і також наші військовослужбовці, щоб підтримувати здоровий спосіб життя, ну і активно відпочивати.
Після урочистого відкриття та освячення одразу стартував турнір. На майданчик вийшли сім команд. Серед учасників – медики, військові, місцеві спортсмени. Атмосфера запекла, але дружня.
Виставляємо своїх дві команди, хлопці всі спортивні, всі учасники бойових дій. Є навіть такі хлопці, які після поранень, тобто грають тільки однією правою, а ліва не зовсім функціонує. Але хлопці приймають активну участь в спортивному житті громади.
Урочисте відкриття спортивного майданчика відвідав і голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович радіє, що навколо будівництва спортивного об'єкта надвірнянці об'єднались.
Цей майданчик виріс не тільки на очах, він залучав небайду... залучив під час будівництва небайдужих жителів громади. Це підприємці, це будівельники, це спортсмени, це військові, це ті люди, які будуть займатися волейболом на цьому майданчику. Більше того, у нас в громаді це вже п'ятий волейбольний майданчик. І вже незабаром, за декілька тижнів, наша громада буде приймати в чемпіонаті Кубка України тур по пляжному волейболу. Це зона відпочинку, це інші локації, тому рівень пляжного волейболу високий.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».